Ось Олександр Микитович. Скільки вам тут років?
18.
<laughs> Ні, ну на 18 то ні, бо вже голова сива.
Ти ж казала, що молодий.
Звісно, що молодий.
Відносини у нас дружні. Помагає вона добре, справно працює.
Дзвонить 6 годин вечора, і я вже знаю, що то вже щось є, бо ну, просто так люди мені не телефонують. Піднімаю трубочку, що сталося. Впав, не можу дійти до хати. Добре, що я кілометр живу, швиденько сіла на велосипед, приїхала, до хати привела. <laughs>
Ні піднять нічого. Рухатися складно, а їй приходиться. Я не мав можливості вчитися, то я почав вчитися, як сказати так, всерйоз займатися живописом у 40 років. Життя було таке, що мусив кинути школу з 9 класу, батька не було. Я був сьомою дитиною в сім'ї, <clears throat> безвихідь. Не було що взутися. Займався музикою, я музикант, в хорі <clears throat> був, компонував. У нас хор був великий, народний хор.
Микитович народився 9 лютого 38 року, вже йому 86 рік. Людина при доброму розумі, і це дуже важливо. От хоч і робота якби не тяжка в нього була, скажімо так, фізично він важко не працював. Але от хвороба вона не питає, наскільки ми важко працюємо чи не працюємо. Не все так, скажімо, легко і просто, як би хотілося. Роботу з старенькими людьми спершу треба любити, ніж її робити.